Всім привіт! Ви на каналі Маша записує летсплеї, і сьогодні, очевидно, з назви цього ролику ми не будемо грати. Цей ролик не можна назвати вітальним, тому що я не знаю, з чим вас вітати. Чесно, в цьому році в мене немає ні новорічного настрою, ні настрою святкувати, в принципі, будь-що. І я думаю, що це нормально. Для цього відео я не робила сценарій, це абсолютна імпровізація, і це більше відео вдячність і відео розмова з вами. Я щиро дякую вам за те, що ви прийшли в моє життя в цьому двадцять другому році. І я дуже рада, що в мене вистачило сил і натхнення створити цей YouTube канал. Я дуже рада, що в мене зібралася така прекрасна аудиторія, прекрасні підписниці і навіть скільки вас? вісім відсотків підписників. У будь-якому разі я дуже рада, що всі ви завітали на мій канал і залишаєтесь зі мною дотепер. Я не можу сказати, що двадцять третій рік буде сто відсотків кращим або сто відсотків гіршим, тому що ніхто цього не знає. Логічно. Але я вірю, що двадцять третій рік в ідеалі принесе нам перемогу, а не в ідеалі хоча б трохи заспокоїть повномасштабне вторгнення. Я дуже хочу, щоб у цьому двадцять третьому році ви не здавалися, трималися і наближували перемогу, поширюючи збори, якщо у вас є можливість, донатячи, вносячи донати волонтерам, госпітальєрам. Повертайся живим і локальним зборам. Дуже важливо закривати локальні маленькі збори, маленькі в плані не від великих організацій. Я дуже хочу, щоб у двадцять третьому році ви мали більше теплих спогадів, теплих моментів. Дуже хочу, щоб ви частіше бачилися з друзями, рідними і взагалі, в принципі, щоб цей рік пройшов більш вдало, аніж двадцять другий. Бажаю вам міцного здоров'я. Я вважаю, що зараз це як ніколи важливо. Бажаю, щоб всі ваші цілі, які ви ставите зараз, збувалися і повномасштабне вторгнення не могло на них вплинути. Бажаю стабільного електрохарчування, електроенергії, інтернету і, в принципі, базових комфортних умов. Тому що, на жаль, зараз для нас це розкіш. Я дуже сподіваюся, що це відео не вийшло сумним, хоча зараз насправді все навколо виглядає дуже-дуже сумно. Але ми тримаємося, ми українці, ми, як завжди, виборюємо нашу свободу. Я дуже пишаюся кожною, кожним, хто у цьому двадцять другому році долучався до наближення нашої перемоги, а саме поширювали будь-яку важливу інформацію, переходили на українську, розвивали українськомовний простір, донатили тощо. Ви великі розумниці і великі молодці. Ви робите дуже прекрасну, велику, чудову справу. І я дуже рада, що серед моїх підписниць і підписників є такі чудові люди. І, звісно, я неймовірно вдячна вам за те, який неймовірний фідбек ви надаєте. І я дуже вдячна, що ви витримали мій частково неякісний контент в плані мікрофону і жахливої камери. І я дуже рада, що ви залишилися зі мною до того моменту, доки мені вдалося придбати гарний мікрофон, зробити гарну, якісну камеру, якісну картинку. Гарного, тихого, мирного дня. Не забувайте донатити на зе ес у, волонтерам, госпітальєрам і абсолютно всім, кому вважаєте за потрібне. Не забудьте привітати дорогих вам людей. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі у новому році. В ідеалі принесе нам перемогу, а якщо не в ідеалі, то хоча б... Ні. Я дуже хочу, щоб у новому двадцять третьому році ви не здавалися, ви були сильнішими, міцнішими. Блядь. Але також, блядь, що? Піздець. Дійові особи. <laughs>